Храм Непорочного Зачаття Діви Марії, що у Буцневі, збудований ще у вісімнадцятому столітті і вважається пам'яткою архітектури. До цього тут діяв Василіанський монастир. Церква у стилі пізнього бароко була монастирською. Свого часу парохом тут був отець Ізидор Глинський, активний громадський діяч Галичини. Він запросив свого друга Корнила Устияновича, знаного художника, аби той розписав храм. Ікони, фрески та іконостас – його роботи. Відвідував Буцнівську святиню і митрополит Андрей Шептицький. Діяв храм і за часів комуністичного режиму.
В цьому храмі також і служив отець Василь Курилас, відомий і знаний як ісповідник віри, який терпів різні, різного роду наруги від комуністичної влади і також неодноразово був в'язнем сталінських таборів.
Двері храму у Буцневі відкриті для тих, хто потребує помочі. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році сюди подарували чудотворну ікону із давньою історією, яка тут почала сльозоточити. Із неї почали витікати, як стверджує отець Євген, справжні людські сльози. Протягом двадцяти років у цьому храмі зареєстровано понад шістдесят оздоровлень.
Люди приходили до цього храму, тут молилися і залишали свої милиці, свої візки, свої бінти і поверталися до своїх домівок абсолютно здоровими. Навіть і сьогодні дуже багато приїжджає хворих людей. Навіть недавно приїжджала одна жінка і молилася за свою племінницю, яка має п'ять років, має рак.
У тисяча сімсот тридцять дев'ятому році чудотворна ікона брала участь у боях під Хотином. Козаки навіть написали про неї пісню. Свого часу ікона була затрачена в часі, через це про неї мало хто знає навіть до сьогодні. На свято Верховних апостолів Петра і Павла, храму Непорочного Зачаття Діви Марії, ректор Римського собору Святої Софії отець Марко Семиген, родом із Тернопільщини, подарував мощі священомученика Йосафата Кунцевича. Той був великим проповідником Божого Слова, через що мав багато ворогів та загинув. Зараз його мощі знаходяться у Ватикані.
Ці мощі, можна сказати, були повернені. Чому повернені? Тому що е, я знайшов грамоту ще митрополита Андрея Шептицького, який надав був на цей святий храм мощі цього святого мученика, мученика Йосафата. І, і за часи радянської влади ці мощі були втрачені, загублені, а можливо і знищені. І сьогодні історична справедливість була відновлена.